Я радо повідомляю всім, що перша всеукраїнська конференція працівників прокуратури відбулася. Це було засідання найвищого органу прокурорського самоврядування, і конференція виконала покладені на неї завдання щодо формування Ради прокурорів та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Завдання, покладене на органи прокуратури, на прокурорів, у даному моменті було виконано. Ви знаєте, що загальний склад у відповідності до закону Ради прокурорів 13 осіб, з яких працівники прокуратури повинні були делегувати 11 осіб. Рада повідомляє, що 11, я вибачаюсь, 13 осіб загальний склад, із яких 2 обираються вищими навчальними закладами на своїй конференції, а інші обираються прокурорами. І ми свою квоту заповнили. І сьогодні всі представники прокуратури обрані, вони будуть вивішені на сайті. Таким чином, Рада прокурорів вже сформована, більшість її складу є. Ми чекаємо лише 2 представника від вищих навчальних закладів, які докомплектуються до неї, але вона вже може виконувати свої функції. Ми сподіваємося, що найближчим часом відбудеться засідання Ради прокурорів. Що стосується другого органу, це кваліфікаційна дисциплінарна комісія. Загальний склад у відповідності до закону 11 осіб. Квота органів прокуратури в цій комісії 5 осіб, і всі 5 осіб призначені шляхом голосування на конференції. Ще ми чекаємо 2 особи від вчених, яких оберуть на з'їзді представників вищих навчальних закладів. Одну особу визначить з'їзд адвокатів, 3 особи повинен визначити уповноважений Верховної Ради України з прав людини за погодженням з відповідним парламентським комітетом. Ми чекаємо від наших колег, яких я назвав, також їх рішення для того, щоб і кваліфікаційно-дисциплінарна комісія також могла запрацювати, як і Рада прокурорів. Хочу зазначити і повідомити осіб, яких ми обрали до кваліфікаційної комісії. Перше місце, найбільшу кількість голосів набрав Костенко Сергій Костянтинович, 271 голос. Це прокурор, який не має ніяких адміністративних посад, прокурор відділу із Миколаївської області. Друге місце посів Кравченко Євген Григорович, 264 голоси. Знов-таки рядовий прокурор, прокурор відділу із Вінницької області. Далі у нас іде Мельничук Артем Вікторович, він представляє Генеральну прокуратуру України, але жодної адміністративної посади не обіймає, також є прокурором відділу.
Палінчак Олеся Миколаївна здобула 236 голосів. Вона є прокурором прокуратури Закарпатської області з міжнародно-правових доручень. І також пройшов до складу кваліфікаційної дисциплінарної комісії Фраїшин Юрій Михайлович, 250 голосів, прокурор відділу із Івано-Франківської області. Що стосується Ради прокурорів, то ви знаєте, що Генеральна прокуратура в ній представлена лише двома особами. Переможцями стали Бабенка Наталія Миколаївна, прокурор першого наглядового відділу, знов-таки не начальник, не заступник начальника, прокурор відділу, 234 голоса. І Гавінський В'ячеслав Тадеушевич, він прокурор відділу з питань підготовки кадрів Департаменту кадрової роботи Генеральної прокуратури України. Регіональні прокуратури представлені чотирма особами. Брянцем Валентин Леонідович від міста Києва, Васютинська Регіна Євгенівна представляє Запорізьку область, Ковальов Юрій Юрійович від Харківської області, Кріпак Сергій Анатолійович представляє військових прокурорів у нас, а саме військову прокуратуру Західного регіону. Також обрані представники місцевих прокуратур. Тут у нас 5 осіб, найбільше представництво. Я думаю, я назову прізвища. І Вальчук, Ковельська місцева прокуратура Волинської області, Запереченка Віталій, Одеську область представляє, знов-таки прокурор місцевої прокуратури Комінтернівської, Лужецький Сергій Андрійович, прокурор Білоцерківської місцевої прокуратури Київської області, П'ятковський Ігор Миколайович, прокурор Чернівецької місцевої прокуратури Чернівецької області, і Чигіль Богдан Іванович, прокурор Нікопольської місцевої прокуратури Дніпропетровської області. Отже, ви не почули від мене, що до складу цих органів обрано якогось керівника, начальника управління, начальника відділу, департаменту, виключно особи, які обіймають, скажімо так, рядові прокурорські посади. Обрання відбувалось в декілька турів, що знов-таки посвідчує демократичність процесу. Наприклад, представників до КДК обирали в 4 тури, прокурори не могли визначитись відразу. Членів Ради прокурорів обирали в 2 тури. Тобто це нагально демонструє, що процес відбувався демократично. На заході були присутні міжнародні спостерігачі від різних організацій, які забезпечували нам також відкритість, прозорість процесу, бажаючі члени масової інформації. Наприклад, представники були присутні від таких міжнародних організацій, як консультативна місія Європейського Союзу в Україні, Проект Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні», спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні, Міжнародна організація права розвитку. Будь-які бажаючі представники міжнародних організацій, громадських організацій мали вільну можливість приймати участь в роботі конференції, спостерігати за хідом голосування, робити будь-які зауваження, отримувати ту інформацію, яка була потрібна. Тобто ми організовували відкритість цього процесу. Радий повідомити у зв'язку з цим, що другий етап реформи органів прокуратури завершено. Створено органи прокурорського самоврядування, кваліфікаційно-дисциплінарну комісію. І головне, ми сьогодні по завершенні цієї реформи, я думаю, вся країна побачила, що в Україні працює сьогодні вже новий незалежний прокурор, який має певний захист, законний захист від незаконного впливу свого керівника. Більше чіткого підпорядкування бездумного, яке було раніше в документах, вже не існує. Людина захищена органами прокурорського самоврядування, в яких представлені рядові прокурори від незаконного звільнення, незаконного притягнення до дисциплінарної відповідальності, а також будь-які кадрові питання перед призначенням на певні адміністративні посади Генеральним прокурором України повинні проходити саме через Раду прокурорів, тобто своєрідне чистилище через місцевих рядових прокурорів, які будуть дивитися, задавати питання всім кандидатам, і лише за їх згодою будуть призначені заступники генерального прокурора, керівники місцевих прокуратур. І це все, на наш погляд, якраз призведе до посилення прокурора як процесуальної одиниці, зробить його більш незалежною фігурою, дасть більше самостійності в прийнятті тих чи інших рішень під час здійснення нагляду у кримінальних провадженнях, процесуального керівництва, підтримки державного обвинувачення в суді і в реалізації інших повноважень. Проходила конференції 3 дні, були жваві обговорення. Вперше на конференції кожен міг побачити, як рядовий прокурор піднімає руку і висловлює думку, яка повністю входить в протиріччя з думкою його керівника, який не погоджується з керівником, який навіть дозволяє собі підвищувати голос, бо це є прокурорське самоврядування, на якому всі рівні, незважаючи на статус. Деякі прокурори виходили з залу, деякі не брали бюлетні, якщо були з чимось незгодні, відстоювали свої позиції і Я вважаю, що все це свідчить про те, що прокурорське самоврядування відбулося. Незважаючи на класні чини та посади, прокурори на рівних приймали участь, висловлювали різні думки, іноді навіть не могли проголосувати за певні питання. Це ставилось в декілька турів або в декілька разів виносилось головуючим на голосування, поки люди конструктивно не знаходили згоди. Крім того, на Всеукраїнській конференції працівників прокуратури було прийнято достатньо важливі документи. Це Кодекс професійної етики та поведінки працівників прокуратури. Цей документ прийнято. Прийнято регламент роботи Всеукраїнської конференції працівників прокуратури, він буде застосовуватися і іншими конференціями. Прийнято положення про Раду прокурорів України. І наразі, от, конференція не завершена, розглядається положення про кваліфікаційно-дисциплінарну комісію. Воно зараз обговорюється. Для того, щоб всі думки і поправки враховувались, прокурори створили відповідну комісію, коли направляли свої зауваження, певні поправочки до тих чи інших положень. І от ті документи три, які я назвав, вже прийняті, і четвертий перебуває на розгляді. І у нас є сподівання, що сьогоднішній день якраз завершиться його також прийняттям. Тому можемо всіх привітати. Прокурорське самоврядування в Україні відбулося. Дай Боже, щоб воно дало позитивні плоди для роботи органів прокуратури і для реформування всієї правоохоронної системи в Україні. Завершуючи цю тему і передаючи слово шановному гостю, я хочу висловити певні критичні зауваження до наших окремих колег з Міністерства юстиції України. Безпосередньо ми звертаємось до шановного міністра юстиції Павла Петренка та просимо його звернути увагу на його підлеглу. Є така Тетяна Казаченко, керівниця одного з департаментів по люстрації. На наш погляд, і ми звертаємось публічно до Павла Петренка і хочемо, щоб він нам повідомив, це його позиція його підлеглої чи це позиція відомства Міністерства юстиції, дозволяє собі достатньо брутальні висловлювання по відношенню до тих подій, які відбувались 3 дні сьогодні в органах прокуратури. Дозволяє собі відкритий кримінальний жаргон на своїй сторінці в Фейсбуці по відношенню до прокурорів. Ми просимо, щоб шановний Павел Петренко повідомив, як така позиція Тетяни Казаченко коригується законом України про державну службу, Кодексом етики держслужбовця по відношенням до колег. Ми завжди сприймаємо будь-яку критику і разом співпрацюємо з багатьма органами влади. Але особа, яка дозволяє собі Брутальні висловлювання, образи по відношенню до своїх колег, до тих реформ, які відбуваються у відповідності до закону, на жаль, не заслуговує неповаги та довіри. Тому ми ставимо питання до Павла Петренка провести певну роботу з такою людиною і дати певну оцінку, чи достойна вона перебувати надалі на державній службі. Чи не працює ця особа сьогодні фактично проти тих реформ, які запроваджуються в Україні? І яку мету вона собі ставить? Саме піар, виход в політику чи дискредитацію органів влади? На жаль, ми говоримо від всіх прокурорів. Ганьба подібним проявам у наших колег в Мін'юсті, яких ми глибоко поважаємо, але вважаємо, що такі моменти неприпустимі до державного службовця, тим паче, який займає таку відповідальну посаду, а саме обіймає керівну посаду в департаменті, що займається з люстрацією. Багато питань до цього департаменту. Де закони, зміни до закону про люстрацію? Чому те, про що говорить суспільство та інші державні органи, не втілюється в життя? І це вже не перший раз, коли ця людина говорить не те, що насправді відбувається. Ви пам'ятаєте і списки прокурорів, які вона публікувала, де частина людей, зазначених в списках, не підлягала люстрації, оскільки виграли закони. Але людина продовжує займатися, на жаль, не державною роботою, а виключно політичною діяльністю. Ми просимо Павла Петренка публічно повідомити, що відбувається в його відомстві. Лоїк Геран, головний експерт проєкту Європейського Союзу підтримки реформ у сфері юстиції в Україні, міжнародний спостерігач, який брав участь в конференції.
As it was said, I am just a foreign expert, and I attend about 50% of the conference, of the event.
Як уже було зазначено, я є головним експертом проекту Європейського Союзу, і я дуже пильно спостерігаю за перебігом конференції.
And I am only able to report on what I saw and what I heard.
І оскільки я був присутній лише на половині цієї конференції, я можу лише повідомити про те, що я бачив і зрозумів.
Even if I know there are several hearsay,
Навіть якщо я розумію, що ну, де є певна критика,
but as a former prosecutor, I only want to talk about evidence and admissible evidence.
Я, як колишній прокурор, хочу говорити лише про докази і факти, які є дійсно наявні.
So what I saw are very much motivated people
І те, що я бачив, це дуже вмотивовані люди,
who took the ownership of this new responsibility they are provided with.
які сміливо взяли на себе нові обов'язки, якими їх наділили.
Very, very active, very motivated,
Дуже активні, вмотивовані,
sometimes too much.
іноді навіть занадто.
What I mean, the direct democracy or open democracy sometimes Must be a little bit streamlined.
Я маю на увазі те, що пряма демократія має бути іноді належним чином організована.
I saw as well good organization. I think the president of the presidium were quite effective, as well as the back office organizing, printing the ballots and so on, checking the list.
Також я хотів би відмітити дуже добру організацію і належний рівень організації цієї події, як з точки зору президії, так і з точки зору офісу, який забезпечував паперову роботу та оформлення бюлетенів.
But of course, I can provide you only with a formal assessment, which coming from someone which was not part of the conference and not a delegate, of course.
Але, звичайно, я можу дати лише оцінку з точки зору людини, яка не брала безпосередньої участі у делегаціях або не була делегатом цієї конференції, але яка тільки спостерігала за конференцією.